Розкриття архівів. Як після Голодомору на Донбас переселяли росіян. Після набуття чинності законів про декомунізацію архівні документи, в тому числі секретні архіви ка де бе, пов'язані з політичними репресіями, Голодомором, стануть загальнодоступними. Усі вони будуть зібрані у галузевому архіві, який почали створювати. Проте вже зараз історики оприлюднюють нові архівні дані, які стосуються наслідків Голодомору тридцять другого — тридцять третього років. Зокрема, дані про те, як після спустошених голодом років у східні і південні регіони України переселяли жителів Росії. Згідно з архівними документами, до Донецької, тоді поширювалася і на територію нинішньої Луганської області, Дніпропетровської, до якої частково належала і нинішня Запорізька область, і Харківської областей, мали бути переселені колгоспники з Росії, а до Одеської, тоді поширювалася і на територію нинішніх Миколаївської та Херсонської областей, із Білорусії та Росії. До кінця тисяча дев'ятсот тридцять третього року із Західної області Російської Радянської Федеративної Соціалістичної Республіки до Дніпропетровщини було відправлено сто дев'ять ешелонів з переселенцями та їхнім крамом, з Центрально-Чорноземної області Росії до Харківської області вісімдесят ешелонів, з Іванівської до Донецької сорок чотири ешелони, водночас із Білоруської ер ес ер до Одеської області направили шістдесят один ешелон, з Горьківської області тридцять п'ять ешелонів з людьми. Як кажуть дослідники, переселенцям, які прибували у вимерлі від голоду села на сході та півдні країни, надавали значні пільги. З них знімали всі недоїмки зі сплати податків, їх звільняли від сплати сільгоспподатку на три роки, рік вони могли не постачати державі молоко та м'ясо, кожна родина безкоштовно отримувала будинок і садибу, ремонт яких до їх переселення мали забезпечити місцеві колгоспи. Тим, у кого не було корови, її надавали безкоштовно, а на кожні дві-три родини давали коня. Ці умови були відмінні від тих, в яких опинилися ті, хто вижив після Голодомору в Україні, твердить Ніна Лапчинська. Переселенці були поставлені у значно кращі умови, ніж те місцеве населення, що залишилося після Голодомору. Люди два роки страждали від недоїдання, останні дев'ять місяців просто вмирали від голоду. Але їм не тільки не надавали допомоги, їх зобов'язували відремонтувати хати померлих для приїжджих. Крім того, вони мали виділити із вирощеного врожаю стільки зерна, скільки переселенці залишили у себе в коморах вдома. Навіть, згідно з документами, забезпечити столами і табуретками.
Крім того, документи свідчать, що будинки, у яких вже оселилися переселенці, не могли повернути їхнім власникам, яким вдалося втекти від голоду у тисяча дев'ятсот тридцять другому році і які поверталися додому у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Все це не могло не викликати напруження та агресії, і тому вже від початку тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року у документах з'являються згадки про перешкоди процесу асиміляції та спроби класових ворогів розвивати шовінізм. Паралельно із цим видаються документи, присвячені облаштуванню побуту переселенців, від потреби у відкритті російських груп у школах до звезення підручників, літератури та газет російською мовою. Є навіть досить одіозні документи про закупівлю патефонів для переселенців за рахунок колгоспів, розповідає про несподівані знахідки в архівах Ніна Лапчинська. Якщо уважно подивитися на карти, то території переселення збігаються з тим, що вони там назвали Новоросією, каже пані Лапчинська про висновок дослідників музею. Дослідник також додає, що згодом до цих регіонів стали переселяти і українців із соціально неблагонадійних прикордонних регіонів України, але вони потрапляли на схід та південь вже без тих пільг, що мали переселенці із Росії та Білорусі. дві тисячі шостого року Верховна Рада України офіційно визнала Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років геноцидом українського народу. За законом, публічне заперечення Голодомору вважається протиправним, але покарання за такі дії не уточнюється. Голодомор визнали геноцидом українців двадцять три держави: Австралія, Андорра, Аргентина, Бразилія, Грузія, Еквадор, Естонія, Іспанія, Італія, Канада, Колумбія, Латвія, Литва, Мексика, Парагвай, Перу, Польща, Словаччина, Сполучені Штати, Угорщина, Чехія, Чилі, а також Ватикан як окрема держава. Підписуйтесь на наш канал, поставте лайк до цього відео та залиште свій коментар, щоб бути в курсі найрезонансніших подій в Україні.